Привітики! У нас сьогодні розпаковка з мейкапа. Ось мені кур'єр привіз цілий величезний список. Мені здається, що тут кілограма 4 всього. Ось, на 1593 гривні, 15 різних позицій. Почнемо з чого? Два таких пробничка мені поклали до замовлення. Замовила я ось такий окислювач 3%. Мені взагалі подобається фарбуватись десь на 4,5%, це менше псує волосся. Я беру ось цей 3% і, наприклад, 6% один до одного змішую, і мені так комфортно, і волосся менш страждає. І ось фарба. Фарба від цієї самої фірми, 8,4 її код. Такий, ну, як ви бачите, рудий колір, це ось цієї фарби пофарбована. І до цієї фарби в подарунок ішов окислювач. 6% не було, але 9, в принципі, ну, теж можна. Ось. Потім що? Тонік. Непоганий. Російських брендів ми вже, відповідно, не підтримуємо, тоніку ми не купуємо, тому ось такий, скажімо, замінник тоніки, якою я користувалась раніше. Звісно, перукарі не одобрювали тоніку, мені було, в принципі, нормально, це теж нормально. Можливо, менше фарбує ванну, ну зато і менше носиться. Пом'якшує волосся, колір достойний, все, що я можу сказати. Так, ага, це теж від Inebrya. Офігенний шампунь від Лупи. Він взагалі для жінок, користується в мене ним зазвичай чоловік. Я абсолютно рекомендую, тут нормальна ціна, нормальна дія, кльовий запах, трохи сушить волосся, але в принципі для шампуню від Лупи це нормально. Купую, ну не знаю, я замовляла для усієї нашої компанії баночку, мабуть, 6. У мене це вже третя банка. Ну, лупа це таке, деяких людей вона проходить, деяких з ними <laughs> практично назавжди. Так. Самий звичайний дезодорант, не знаю, він такий невеличкий. Зараз понюхаю, як він пахне. Пахне просто чоловічим дезодорантом. Ага. І ось фірма, яку я не так давно для себе відкрила. Вона, здається, називається Ziala. Правильно? Ось в мене вже є використаний гель. Гель мені сподобався на всі 100%. Запах від нього залишається що на руках, що на тілі. Приблизно півгодини, може навіть годину. Пахне неймовірно, ніжний, добре піниться. І ще він дуже кльово прозорий. Дуже естетично. Я прям, прям кайфую.
У мене ще такий гарний кришталевий дозатор є. Я ось ці баночки, ну, візуальний шум і все таке, можу не ставити, можу переливати. Купила ще один такий самий і ось такий з пітахаєю. Пітахая відрізняється трохи запах, мені ось цей подобається трошечки більший, але цей теж непогано. Він такий супер солодкий і літній. Два дезодоранти. Я ними ще не користувалась. Цікаво понюхати. Дуже ніжно, пахне солодким чимось, але дуже трошечки. А чоловічий, ой, запечатали. Чоловічий пахне як класичний чоловічий дезодорант. Ну, мені здається, що 90% чоловічих дезодорантів так і пахнуть. Цієї фірми є велика лінійка дезодорантів. Я ось взяла два. І два ось таких от ще геля взяла. А ось це мені пішло в подарунок. До речі, <laughs> яка мила баночка. О, ось це поздирати, і вона така кльова. Пахне, ну, практично нічим. Адже це якби не гель для рук, це засіб для інтимної гігієни, правильно? Дуже мила баночка. Я користувалася вже таким засобом, правда, я купувала велику таку баночку десь на пів літра. Непогано. Скажімо, це не аптечний засіб для догляду, але непогано. Текс. Що ще є? Ось таких два засоби для нігтів. Це топ. Доволі недорога, але хороша фірма. Топ добре носиться. Матовий, ну так, посяк, але ось цей блискучий добре. І база від них мені теж сподобалась. Звичайний, прозорий, добре носиться. Ось в мене, до речі, нігтики вже з ним більше 10 днів, досі блискучі, не поцарапані, мене все влаштовує. І ось такий білдер гель від Кані. Теж недорого, чисто прозорий, мені подобається. Можна і на тіпси, можна і під верхні форми, і просто укріплювати нігті. Ось так. Ми закінчили. Усім гарного дня!